Всім доброго дня! Сьогодні ми розпочинаємо вивчення машин шивально-обметувального принципу роботи. І перша машина, яку ми сьогодні розглядаємо, це машина п'ятдесят першого класу. Значить, машина п'ятдесят першого класу призначена для зшивання деталей різних швейних виробів з одночасним обрізанням та обметуванням краю шва. А також її застосовують для обметування раніше виконаних швів. В залежності від е, викон-, виконуваної операції на машині можуть бути утворені двониткові або триниткові краєобметувальні строчки. На відміну від машини п'ятдесят першого А класу, машина п'ятдесят першого класу вона оснащена диференціальним механізмом переміщення матеріалу, який має дві зубчасті рейки. В даному випадку у нас це, е, чистий, е, п'ятдесят перший А клас. Тут у нас одна транспортна реєчка, е, а в п'ятдесят першому там дві транспортні рейки. Е, всі решта механізмів у двох модифікаціях цих машин вони схожі. Також машина оснащена централізованим механізмом змащування деталей. А зараз розглянемо з вами основну технічну характеристику даної машини. І так, машина у нас є, е, середня швидкісна, в неї три тисячі п'ятсот обертів за хвилину, частота обертів головного валу. Довжина стіжка регулюється від півтора до чотирьох міліметрів, ширина обметувальної кромки до шести міліметрів і максимальна товщина, яку ми можемо прошити під лапкою, п'ять міліметрів. Голочки встановлюються від номеру шістдесят п'ять до сотого номера. Машина у нас невеличка і оснащена невеличким електродвигуном потужністю нуль двадцять сім кіловати. Пропоную далі розглянути основні конструктивні особливості машини. По-перше, що хотілося б розпочати, це з голочки, з механізму голочки. Зверніть увагу, що механізм голочки розташований під певним кутом, а не під прямим. Чому саме так? Е, дивіться попереднє відео, там, де я розповідаю про утворення шивально-обметувальних строчок, а саме двониткова шивально-обметувальна строчка. І так, бачимо, значить, машина складається з механізму голки, з механізму притискної лапки, З механізму переміщення матеріалу, який представлений у вигляді зубчастої рейки. Також ми бачимо механізм тарілочок для натягу верхньої ниточки. Бачимо, у нас є ниткопритягувач. А також у нас є механізм ножа. Звертаю вашу увагу на те, що механізм ножа працює за принципом ножиць. У нас є верхній рухомий ніж, ось рамка верхнього ножа, сам ніж і нижній нерухомий ніж. Даний механізм ножа підрізає у нас матеріал паралельно лінії строчки. Також під платформою машини у нас є два основні робочі органи, які відповідають за формування самої строчки. А саме, це у нас є петельник, ось він, та розширювач. Ось він. Та розширювач. Зверніть увагу, форма розширювача є ось такий ріжочок. Посередині цього ріжочка у нас вкладається нитка, ниточка, яка, дивись попереднє відео по утворенню крайобметувальної строчки. Також можемо помітити, що під платформою машини у нас є ще додаткові тарілочки, які відповідають за натяг нижньої нитки. Саме тієї, яку ми одягаємо у наш випетлювач. Випетлювач.